Любі друзі, вітаємо вас!
Сьогодні з вами знову Майя.
Та Рома. У нас сьогодні, до речі, має дуже крута тема, яка, можливо, знайома нам обом. От, я впевнений, що наші слухачі теж, напевно, потрапляли в такі ситуації.
Класно ти назвав «Крута тема». Ми сьогодні говоримо, Рома, про френдзону. Це життєва тема, це болюча тема. І я впевнена, що сьогодні, як ніколи раніше, у нас буде з тобою цікава розмова.
Що ж, це, напевно, через те, що ти потрапляла до френдзони.
Рішила це. Ну, взагалі, так, я була часто у френдзоні, мені здається. Оскільки поняття нерозділеного кохання у мене було набагато більше, ніж усвідомлення того, що може бути щось взаємне. Я потрапляла в френдзону. Більше того, я клала людей у френдзону <laughs> інших.
Співчуваю і не підтримую. <laughs>
Розкажи тоді про свій досвід.
Ой, я міг потрапляти в френдзони, але цього не робив, тому що не бачив в цьому ніякого сенсу. Мені люди відписували чисто формально, і мені це дуже сильно не подобалось. Ми були з ними якби просто друзі, але і не друзі. Тому я в цьому не бачив ніякого сенсу, і це мене злило, тому я переставав спілкуватися. І я також цим грішив колись, френдив одну дівчину.
Ах, співчуваю тій дівчині, оскільки це максимально неприємні відчуття, але давай от ми з тобою подумаємо. Зараз логічно, на холодний розум. А чому ми френдзонимо когось?
Ну, все банально просто. Людина не хоче позбавлятися тієї зони комфорту, в яку вона потрапила. Їй комфортно з тією людиною спілкуватися, проводити час, але вона її ніяк не притягує. Їй шкода втрачати з нею спілкування, тому що вона викликає в неї якісь емоції.
Угу. Окей, зараз ми з тобою поговорили про так званих, напевне, агресорів у відносинах, оскільки вони френдзонять, а зараз давай подивимося на жертву у цій ситуації. Чому люди потрапляють у френдзону? От мені особисто здається, що це від невміння іноді розставляти пріоритети раз, розставляти свої кордони два, і від низької самооцінки, яка, можливо, часто страждала в дитинстві. Плюс це також дуже комфортно, мені здається.
Угу.
Коли не тільки коли ти когось френдзониш, але й коли ти сам знаходишся в френдзоні, ти, по-перше, не знаю, на такій позиції, коли ти жертва, тобі бути нею комфортно, ти розумієш, що ти ніби показав усе, що могло залежати від тебе в цій ситуації, і ти просто чекаєш.
Так.
Оцей період чекання, він, звичайно, дуже сильно вбиває, але, на жаль, багатьом людям в ньому комфортно, і тому ми знаходимося в френдзоні.
Тому що ці люди відчувають себе живими в той час, коли вони є в френдзоні. Вони відчувають біль, вони відчувають прив'язаність, вони відчувають залежність від тієї людини, і їм це подобається. Вони не хочуть покидати цю зону, тому що їм там класно.
Своєрідний стан ейфорії, але це максимально неприємна і болюча доза, яка потім максимально погано буде відбиватись у нашому житті.
Угу.
Дуже легко попасти у френдзону, як на мене, і дуже важко з неї вийти.
А чому інша сторона відмовляється будувати стосунки?
Інша сторона в плані людей, які френдзонять,
Так, люди в плані, які френдзонять.
мені здається, вони не розібрались в собі. Є дуже багато, як на мене, чинників, і тут ніколи не буде універсальної формули, яка підійде всім людям, які там френдзонять когось.
Угу.
Але, як на мене, це найчастіше те, що вони не розуміють, що вони хочуть, вони бояться брати на себе відповідальність за стосунки, навіть якщо, можливо, вони там думали за них, можливо, вони до них не готові, але їм комфортно мати друга на побігушках, так званого, який у другій ночі, не знаю, йому можна буде подзвонити, виплакатись, розказати все, що ти відчуваєш, ти можеш написати йому протягом дня, що тобі погано.
Угу.
Людина просто, не знаю, приїде до тебе або привезе тобі щось, що завжди тебе заспокоїть. Вона завжди в будь-який момент витягне тебе з такого стану, такого, можливо, депресивного. І це максимально зручно мати людину, яка завжди буде з тобою.
Угу. Максимально.
Але суть в тому, що коли ти френдзониш людей, це прояв величезного егоїзму і невміння бути чесним з власними бажаннями, можливо, тому що їх не знають, і власними емоціями, і емоціями цієї людини. Тому, можливо, я казала тобі, що я френдзонила людей, але це було давно. Зараз я стараюся, коли я бачу, що хтось, можливо, там в мене починає закохуватись, я стараюся викладати рамки.
Угу.
І свого роду такі кордони, через які я не пускаю людей, і бажано з усіма правильно і дуже по-дорослому, мені здається, говорити. Це дуже зріло розповідати про те, що ти не можеш відповісти взаємністю з тих-то і таких-то причин. І коли ти максимально чесно спілкуєшся з людьми, ти не ховаєш ні свої бажання, ні те, хто ти насправді. Це набагато краще, аніж давати марні надії. Я навіть недавно сказала таку фразу: найбільш небезпечно почувати себе особливим для людини, для якої ти особливим не є.
Угу. Не являєшся.
І дуже небезпечно годувати себе оцими надіями. Це нічим добрим зазвичай не закінчується.
Знаєте, може здаватися на перший погляд, що сказати прямо в очі це дуже боляче, але я можу навести приклад свого життя. Мені досить довгий час подобалася одна дівчина, і вона знала про це. І от одного дня вона запросила мене погуляти, що для мене було так дивно. Ми гуляли, спілкувалися, і раптом вона взяла мене за руку. Це для мене було так дивно, нічого собі, вона мене взяла за руку. Це що, виходить, можливо, вона мені хоче щось сказати, можливо, я їй також подобаюсь. Але це було зовсім не так. Ми йшли за руку, і вона мені сказала, що ти мені не подобаєшся. На жаль, наші шляхи розходяться, і я не бачу нашого спільного майбутнього. І знаєте, це мене не розчарувало, а наоборот, дало мені якусь надію, що Я в майбутньому знайду ту людину, з якою мені буде комфортно. І це мені зовсім не було боляче, тому що це просто нормальна розмова, і мені просто пояснили. Тому не варто давати марні надії і потім робити людям боляче.
Отак, друзі. Мені здається, чесність – це передова сміливості. І набагато важче бути чесним, аніж тримати когось поряд і утримувати цей комфорт просто під милим боком. Тому якщо ви відчували щось схоже до нас, і взагалі френдзона для вас тема доволі близька, тоді залишайтеся з нами, ми впевнені, що тут ще буде дуже багато цікавого.
Рожеві жарти.
Майя, а давай станемо кимось більше, аніж друзями.
Це типу супер, мега класними друзями.
Угу. Друзі, а взагалі як зрозуміти, що ви потрапили до френдзони? Давайте подумаємо разом. Майя, що ти про це думаєш?
Базуючись на власному досвіді, можна сказати, от у мене було таке, мені з самого початку, наприклад, сказали, ти тільки нічого собі не думай. Просто, типу, але суть в тому, що мені сказали фразу «ти тільки нічого собі не думай», а потім проявляли турботу, увагу, певну, можливо, навіть симпатію, тому що я її бачила, і люди навколо теж бачили.
Угу.
Тому, мені здається, це просто з самого початку мене френдзонили. І, можливо, навіть от є така річ, коли, наприклад, ви відчуваєте, друзі, або ви бачите, ви чуєте, що вам розповідають про людей, які їм подобаються, наприклад, якщо хлопець розповідає про дівчину, яка їй подобається, при цьому спілкуючись з тобою, це такий гарний сигнал. Треба закривати ці двері. <laughs> Тому що стукати в них занадто довго може побити вам кулачки.
І потім буде боляче. А ще знаєш, коли ця дівчина вважає тебе братом, яка не бачить в тебе нічого особливого, вона спілкується просто з тобою, бо їй приємно. От, вона може обірвати спілкування з тобою на півслові, може тебе ігнорувати 2 дні, може позвонити до тебе в першій годині ночі і сказати: допоможи мені відкрити банку варення. <laughs>
Тебе таке було?
У мене таке було. <laughs> Це так кумедно було, але це правда.
Серйозно?
Просто вважаю тебе ніби родиною, частиною себе, але не хлопцем і нічого особливого. Просто людиною, якою можна, навіть так грубо кажучи, використати, скористатися.
Також, мені здається, ви можете класти галочку, що ви у френдзоні, якщо людина, яка вам подобається, з якою ви спілкуєтеся, все рідше ініціює зустрічі або зовсім не пропонує вам зустрітися разом, тому що коли ви подобаєтесь якійсь людині, вона буде прагнути бачити вас все частіше, проводити з вами час, дізнаватись про вас.
От я часто розумію, що я у френдзоні, якщо я задаю багато питань людині, мені цікаво дізнатися, хто вона, чим вона живе, але у відповідь я майже нічого не отримую.
І знаєш, в френдзоні ніколи не говорять на особисті теми. Наприклад, проблеми на роботі, з здоров'ям або щось інше. Завжди це залишається поза межами ваших розмов. Він тобі посилає сигнал про те, або вона, що ставати ближче тобі з ним або з нею не хочеться. А разом із сигналами черговий мем.
Ти мене не залишаєш, якщо навіть я зробив усе не так, якщо знову десь застряг, і якщо зірвало дах, ти мене не залишаєш, я тебе не залишаю, якщо навіть ти зробила щось не те, якщо мало тобі все, і кудись тебе несе, я тебе не залишаю. Давай бути світлом, підіймемо очі, чим темінь лютіша, тим яскравіші в небі зірки. Давай нести світло крізь темінь і ночі, бо втомлені душі наші знайшли у ньому свій дім. Ти мене не відпускаєш, якщо навіть вириваєшся з обійм, коли душу роздирає і вогонь в очах згасає, ти мене не відпускаєш, я тебе не відпускаю, якщо навіть тягнеш ти мене на дно, якщо робиш все на зло, я за тебе все одно, я тебе не відпускаю. Давай бути світлом, підіймемо очі, чим темінь лютіша, тим яскравіші в небі зірки. Давай нести світло крізь темінь і ночі, бо втомлені душі наші знайшли у ньому свій дім.
Друзі, френдзона – це, звичайно, не кінець, але, як ми вже з вами сьогодні зрозуміли, це максимально нездорова дружба. Проте усі класні відносини і найкращі шлюби починалися саме з правильної дружби, коли ти готовий віддавати для людини себе і коли ти готовий приймати те, що вона віддає для тебе. Не у всіх випадках варто намагатися вириватися з френдзони і створювати стосунки. Часом іноді краще почекати, щоб знайти свою людину.
Взагалі ми не знаємо Божих шляхів. Можливо, нам потрібно просто почекати, і через декілька років все зовсім поміняється. Тому, друзі, ми вам бажаємо знайти справжнього друга і не потрапити в френдзону.
Дорогі друзі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал, там багато іншої корисної інформації про життя та стосунки.
Дякуємо, що слухали нас. З вами були, як завжди, Майя.
Та Рома.
До наступної зустрічі, любі. Па-па!
Па-па!